Друзі, всім привіт! З вами Інна, і я дуже рада сьогодні вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у мене нарешті прибирання в спальні. Так, це саме нарешті. Це означає, що нарешті я можу трошечки більше часу приділити побуту, не тільки догляду за дитинкою і грудному вигодовуванню. Це означає, що з лактацією у мене вже більш-менш все налагоджується, з режимом також, з годуваннями, з перевдяганнями. І сьогодні я починаю свій ранок, як завжди, з догляду за немовлям. Ми вмиваємося, наносимо емоленти, доглядаємо за пупочком, змінюємо підгузки, гуляємо на животику. Ну, всі справи, які треба робити зранку з немовлятком, ми, звісно, це робимо. Далі, впродовж дня, я потроху приділяла часу прибиранню, знімала це для вас. І давайте сьогодні подивимося на моє невеличке прибирання у спальній кімнаті, в якій живе тепер наша четверта донечка разом з нами. І я вперше наводжу тут порядок після пологового будинку, після переїзду, ну, взагалі вперше. Тож, вмикаємо музику і починаємо прибирати.
Walking into the signs, red flashing lights by your side. Take a number this time. You can't save it tonight. Can't save it tonight. She said, take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all, all. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to an end. You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? Heard it from a friend. Mm-hmm. Taking too long.
Shaking on the phone, red flag by your side, holding again, shaking. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all, all. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? Heard it from a friend.
Цілу сумку я накопила за 2 тижні відтоді, як ми повернулись з пологового будинку, і це вперше я буду прати дитячі речі. І це при тому, що нові речі, які я купляла в Тему, я ще навіть і не використовувала. Це тільки ті речі, які мені подарували.
Я запустила робота. Мала спить, ніяк не дочекаюся. Тут я прибрала, мені треба її перекласти, а вона спить. Я думала її погодувати, а вона щось не хоче прокидатися. Тут у мене проблема сталася. Ця папочка гарненька з єдинорожками. Поламався цей зажим, і у мене все висипалось. У мене дуже багато тут справ. Я боюсь за це братися, бо діти рядом, це треба порозкладати. І не знаю, з якого боку підступитися. Щас буду тут прибирати. Тато наш поїхав машину дивитися. До речі, ото вже наша машина. Її вже полагодили. Але ми нікуди не їдемо. Ні, чоловік вчора їздив за покупками.
За покупками їздив. А я не знаю. По-перше, з автокреслом непонятки, по-друге, з ким, як мені їхати. Коротше, зараз чекаю, доки манюнька прокинеться, і буду закінчувати тут прибирання.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home? Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky.
Тож я зняла з сушилки одяг, який вже висох. По трьом коробкам розложила речі старших дітей, вони заберуть свою кімнату, і ми потім з ними разом будемо складати в комоди. Свої речі я зразу віднесла в нашу кімнату з чоловіком, і зараз буду вивішувати Ялінини речі. Їх багато, воно все дрібне, маленьке, займає багато місця. Але пізніше я все ж таки сподіваюся, що у мене влізе перепрати новий одяг, який я замовила в Тему.
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
Тож після того, як я повідрізала всі бірочки з нових речей і завантажила в пралку, я переходжу до застилання свіжої випраної постільної білизни. Зазвичай раніше я змінювала постільну білизну нашу десь один раз на 2 тижні, а зараз я змінюю щотижня, тому що все ж таки у нас немовля і у нас грудне вигодовування. По ночах у мене налагоджується лактація, і я дуже потію, у мене молоко може текти неконтрольовано, і тому, звісно, треба змінювати постіль набагато частіше. Спочатку я намагалася підстилати пелюшки, але це незручно, вони завжди кудись діваються. Слава Богу, у мене знайшовся старий наматрасник, не промокаючий, але він малий для цього ліжка. Ну, ми його натягнули як змогли, тому що до сих пір я ще не купила наматрасник на цей матрас, а він дуже потрібен, тому що і бувають аварії, коли протікає підгузок, і молоко завжди тече. Ну, тож на новий матрац то обов'язково, але ще немає. Далі я переходжу до прибирання підлоги. Тут дуже гарне покриття напольне, чи ламінат, чи не знаю, як воно називається. Воно дуже добре пилососиться і протирається. Ніякого там пилу, плям, такого нічого немає, і дуже зручно по спальнях пилососити роботом-пилососом, але, звісно, під ліжками, там, відсуваючи меблі, то треба, звісно, <laughs> пилососити хоча б раз на 1-2 тижні звичайним пилососом, щоб в куточках гарно пропилососити і протерти підлогу з миючим засобом. Тому що робот-пилосос, він не працює з миючими засобами, він не дезінфікує, але він дуже добре в спальнях протирає щоденно пил. Ну, я його запускаю не щоденно, а через день. Тож таке сьогодні прибирання у мене вийшло. Воно зайняло у мене півдня, тому що я постійно відволікалася на годування то молодшої, то старших. Вони зараз на канікулах, тож всі вдома. Часу у мами дуже мало. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей!